Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в якусь стрілялку в Roblox.
Так, там тільки що.
У нас вже ніч настала.
Так, тут поєднання дев'яносто ночей в лісі та Grow Garden.
Ні, це поєднання Dead Rails.
А, Dead Rails, вибачаю.
І в нас вже вісімдесята ніч.
А це що, це хороші чи погані, хто це?
Ну тут зомбарі погані.
А.
Де вони, де вони? А, ось зомбарь.
Ну, фу, я завалив його.
Я когось завалила одного.
Блін, не дуже зручно з телефону.
Тут ще вовки.
Ага.
Погнали, і ще, і ще там погнали купа.
А я бачу, бачу, гля, скільки їх і вовк...
Їх багато.
вовків. А скільки грає людей?
А фіг його знає. Бачите їх скільки там?
Та бачу, бачу, я стріляю.
А вони щось як забагані.
Ага, я стріляю, їм пофіг. Так, як мені змінити? Ага, ось так.
Я, я їх мочу. Очі тільки забав. Ну треба всіх вбити, щоб нова хвиля почалась.
Угу.
Так скажу.
А вовків теж всіх треба повбивати?
Так?
Ну, гля, він взагалі кудись пропадає. <laughs> Капець.
Е, можна?
Йому просто байдуже. А вон там ще якісь. На городі, бачите?
Угу. Там вовки ще, так?
Та, так, ну це просто пе- це просто від кінець хвилі, чого на самом деле там буде їх в раз в раз двадцять більше.
О, день настав.
Танкіст за нас якийсь.
А там ще десь вовк був. Чи вже все?
Ну. Опа, мені дали ра- рацію.
Залишилось часу п'ять секунд.
Так, я зараз ресетнусь.
І вони полізуть?
Так, я ресетнувся.
Не знаю, напевно. О, знову ніч.
Знову. А вони нападають лише вночі?
Що таке?
А вони вже нападають.
Де?
А, вон лізуть, я бачу.
Де? Де? Де?
Багато?
Ого, там такі велетні.
А де ви їх бачите? А, он, нічого собі.
Капець.
Ух ти, нічого собі, <laughs> треба тікати, слухайте. Ай-яй-яй-яй. Так, підстрілюємося.
Ай-яй-яй, вовк на мене прям.
Я рулетку зараз вкрутю.
Капець, це якісь, блін, вовко, вовкодави, я не знаю. Хто в них стріляв?
Мені дим випав!
Хто?
Мені дим випав! Це, оде, це сама крута зброя в цій грі.
Я когось хоч завалила чи ні, я не розумію. А, тридцять дев'ять! Почекайте, ні, це
чотириста дев'яносто я вже замочив.
нічого собі.
чотириста дев'яносто три.
А це в мене що таке?
Капець, з вовка облігації повипадали.
Угу.
Ну, це валюта твоя. Так, тільки оцей гіну тільки забагон.
Скільки там ще їх багато лізе, гляньте.
Зараз, зараз гіганту хана, гляньте.
Мене. А чому? А, мене б'ють, тому що.
Я гіганта зараз уб'ю.
Не знаю, в мене набої так швидко скінчився.
Я убив гіганта! Сам. Прикиньте.
Нічого собі, у мене здоров'я мало, мене підстрелили.
Там вовкулака біжить.
Їх там дуже багато.
І тут ще мозги.
А за ким вони погналися так?
За мною гнались. А, ні, туди не за мною.
Ну просто де він крутий, тому що у нього патрони нескінченні. Найс чу... Ну, кай- ну, конечно, у нього вигляд дуже чудний. Це як м'яка іграшка, глянь. <laughs> А зброя дуже-дуже крута.
Да. Да, і вони просто тупо пропадають. Ля, єнот тут ходить ще. Це не Даня.
Єнот поганий, да.
Я пішов, я піду вовкулаку уб'ю. Сам.
Чому воно в мене не стріляє?
Ні, я Тесла боса уб'ю.
Ви знаєте, чому воно в
Я...
Капець, а вони щось просто тасуються, вони, ну, не знаю.
мене не стріляє? О. Да, просто ходять собі та й все.
<laughs>
А вони взагалі збирались на мене нападати там.
Ну, у нас...
Не знаю.
Я зараз щось... Хоча й не хочу вже. Я вже п'ятсот дев'ять уби... убив чуваків.
Коли ти встиг.
Коли я встиг.
Це за весь час, що ти граєш, так?
Це весь час.
Ну.
Н- Ну, мені ж недавно с- я з Xbox грав, і мені випав дим.
Я їх ножем всіх почікав.
М. Ножем, скажи, що найзручніше, так?
Ну, так, коли набої особливо скінчились.
Нічого собі він, він б'є ножик.
А де вони ще? Ага, ось пішли.
Отак прям.
Пішли вже?
Ні, ще немає сімдесят два.
А ось же, це вони ж?
От так. Ну, якась селянка.
А чому воно не зараховує, що я вбиваю? Гля, я тільки що вбила. І ось іще, будь ласка. А понту нема.
А я рулетку кручу. За гроші.
Ой, я якусь зброю отримав.
Яку?
Подаруночки.
Гля, пофіг, що це таке? Забагалось чи що?
Мам, візьми бо- бони. Не так.
Глянь, скільки облігацій.
А як?
Під, на, находь на них. Іди на них. І ти їх збираєш.
Угу. Угу.
Так, ну в мене грошей прям багато. О, ранок, фу.
вісімнадцять-сімнадцять секунд залишилось, буде нова хвиля, так?
Так, у мене є снайперка. Я хочу собі базуку. Зараз у ній, правда, набої тільки один, або мініган. Давай зараз останній ранок.
Е, алло, а що ти в мене шмаляєш? У мами є базука.
О, вибачте.
Ну, ти.
Тільки що мені дали.
А в подаруночках?
Так. О!
О, мені дим вдали.
Ого, скільки їх там біжить. Це капець просто.
Твоє.
І вовки, і всі на...
Я пестиком стріляю.
Всі прям.
А чо всі? Чо всі? Чо всі? Зараз всім хана буде.
Капець.
Та нож самий крутий, глянь, я тут.
Ні, дим самий крутий.
Ой-ой-ой, мене зараз з'їдять. Так як я біжу.
Я тебе спасаю.
Я нічого не бачу.
Я спасаю тебе.
Набої закінчились.
Повна, повна темрява.
Я спасаю тебе.
Я не бачу, куди я біжу.
Так скажем, я убив ту пачку. А звідти яку?
Круто.
Від яку? Уже п'ятсот двадцять людей я убив. п'ятсот двадцять.
А де це пише?
Отут. Е...
Що я ножом не можу теж. Гля.
Там чотири вовкулаки за мною женича і, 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 ар, і це, і купа гіночів.
А чого в мене на базуки нема нічого? А, є.
Мам, стрільні по ним, стрільні.
Є. Стрільнула. Стрільнула. Ну тільки що толку? толку?
Без толку нема ніякого, я просто.
Ще раз стрільну.
А тут що, можна перезаряджати?
Можна, да.
Я не знаю.
Як це можна, звісно.
Ну, просто я коли грав з Xbox, у мене не виходило перезаряджати.
Там, можливо, якось інакше ж треба щось натискати. Шифти, наприклад.
Ну, я пробував все.
Капець, мене знову підбили сильно.
Капець.
Я тікаю.
Жесть, у мене нема набоїв, нічого нема.
Все, мене завалили.
Ай-яй-яй.
Ну, якщо завалили, то нічого, нічого страшного.
А я з'явився знову.
Ой, я вовкулаку вбила. І зомбяка ще одного.
Я вже багато вовкулак.
Ох, кулаки велетенські.
А я вже багато зараз вовкулак б'ю.
Ого.
Це...
Це я пульнула.
Да.
Так я пішов базуку вибивати. <laughs>
Да, скільки. Що, більше нікого тут нема?
У мене є п'ятдесят чотири бакса, може я зараз виб'ю. А ви, а ви рулетку крутите?
Ой, вибачте, кого я стріляю.
Ну, я подаруночки отримую.
А я за гроші крутю рулетку. О, мені випав якийсь автомат. М К вісімнадцять. Ти. Чим не він?
А де ще хтось є? Ви бачите ще когось тут?
Та ні, не знаю. О, і М тринадцять. Так.
Я не бачу нікого більше. Якісь вовки біжать, але вони то.
Нічого собі мені пушка випала.
О, день.
Блін, блін, коли...
Що коли?
Коли наступає день, аж в очі сліпе.
Угу.
А хто це не з петами бігає?
А де тут пише, скільки в тебе набоїв? Чи не пише?
Ось, триста.
А в мене скільки?
сто дев'яносто два.
Угу.
О, погнали, погнали. А, вовкулака!
Так, вовкулаки небезпечні.
На тобі, вовкулачище.
Тесла боса. Тесла боса мочу.
Ай-яй-яй.
Я, я убив гіганта. Я самого...
Чому воно в мене не стріляє, ви не знаєте?
Я самого...
Набої скінчились, напевно.
Так ні, я все перезарядила.
А, вовк, відстань. Вовкулака. Нам треба Тесла мозги убити. Нам треба мозги убити. Ну що ж, допоможи, у мене вовкулак.
Та намагаюся.
Я убив вовкулаку. Коротше, це якийсь екшен просто за мною.
Та там їх стільки цих вовкулаків, що просто жах.
Але вони ще не убили мене.
Де вони там? Зараз я в них шмальну цю штуку. Ага, ось вони.
О, дякую.
Допомогла трошки чи ні?
Ну, одного убила. Я, а я, ну там їх десь багато є.
Їх прям просто дуже багато.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, беремо важку артилерію, дим.
А чого ножиком я не можу їх?
А що вони тепер на мене пішли?
Посипались! Вони все посипались всі.
Блін, а в мене червоне все, я нічого не бачу.
Я взяв, я взяв важку артилерію, і вони всі посипались.
Я нічого не бачу. Куди я біжу? У мене все червоне. Гра.
Капець, вони щось ля, всі почали за мною бігти.
А нічого, що я сам тільки що убив е, десять вовкулак, нічого?
Та нічого, але бачиш, що коїться прям.
Круто.
десять.
На мене біжать, ай, зараз їдять.
Я в Dead Rails тільки не уб'ю стопудово. А я поки що бон не збираю. Гроші.
А може ви мене будете рятувати? Див...
А де ти?
Та за мною вся ця банда напала.
Їх там дуже багато.
Дуже багато, все, я нічого не бачу.
Я офігею, це капець, я не можу. Чому воно не стріляє? Я не пойму.
Тому що ти нож взяла.
Так я ножом намагалася його вбити, в мене не вийшло.
Все, мене... Мене вбили.
Капець.
А як ножом можна стріляти?
Та ні, ти не зрозумів.
Ножом.
У мене е, рушниці не стріляли, я намагалася ножем. Так воно не стріляло, прикинь.
Тому що у тебе набоїв немає на рушниці.
Капець, блін. Все поперезаряджала, а все одно нема.
То хто ж я бачу, де ти?
Та я вже знову ж з'явився.
Ну я дуже не хочу помирати, тому що в мене є дуже класні е, пушки, у мене є два дима.
А там багато ще всяких?
Ну, в мене тут четверо, але не забагані, я їх зараз доб'ю.
Ви не знаєте, що мені дали.
О.
Мені мініганчика дали.
Круто.
Ух ти.
Вона тисяча набоїв на ньому.
М?
Так, мабуть, це остання хвиля зараз буде.
Так.
вісімдесят четверта, давайте там. Давай.
Де вони?
Я всіх нафіг гля, як я їх.
Вже біжуть.
Я, я вже дві вовкулаки убив.
Угу.
Це свого, блін, мініганчика. О, о!
Так, валимо, валимо їх.
Угу.
Доктором, а у тебе є така плюсова іграшка? Вона дуже крута.
Що значить плюсова іграшка?
Плюсова іграшка.
Яка? Нема.
М'яка. Дим називається.
Лабуба?
Ні, дим. Дим.
Ні, нема такої.
Е, мене гризе вовк чи що?
<laughs> Буває.
Капець.
Які тут? Тут і ферми є. Капець, у мене пів екрана не видно.
Тебе підстрелили, напевно.
Ні. Та я коли мініган беру, по пів екрана не видно. Ну він дуже крутий, з Xbox набагато краще грати мені.
Ну і чому ніхто не, не б'є їх? Я там стояла, мене майже вбили.
Так. Е!
Хто мене знову б'є?
І мене б'ють.
Ззаді.
Зомбаки, хто ще?
Ну я всіх тупо...
І знову б'є. Ви не бачите, хто мене б'є?
Подивіться.
Так допоможіть.
Може, тут якийсь
Так я не можу, за мною вся банда.
людина-невидимка.
Ага.
За мною вся банда, блін, з- е, тільки що.
Мене знову, мене вже третій раз завалили.
А мене, а мене ноль ще. Мама, тебе хоч раз завалили?
Там в мене вже... Ні, ще не, жодного разу мене не завалило, але в мене здоров'я вже мало дуже. Я тут бігаю, не, не розумію, де я бігаю, тому що темно. Не можу перезарядити цю штуку. Чи перезарядила вже? Де все? Де всі? Куди я забігла взагалі? Це капець. Ага, ось вони. Я взагалі не там бігала, де треба.
<laughs>
Ну, я не бачила нічого.
Є, ми всіх замочили в, в хвилі, чую.
Так?
А ні, не всіх, там ще.
Там ще хтось є.
Хто тут ще?
Там ще орда їх там. Там вовкулака ще один. Там, д- там три вовкулаки ще.
От, блін.
Ну ладно, погнали. Э, кто вы?
Гля, тут ще скільки їх. Нічого собі, ти кажеш, всіх завалили.
Капець, напали, їх тут банда.
Ніфіга собі всіх. Вообще ні разу не всіх.
Мене вбили.
Зараз і мене завалять.
Є ще прикольна стрілялка друга теж. Е, Є ще одна стрілялка теж дуже прикольна, я там всіх нафіг мочив. Р- Ти зрозуміло?
Угу.
Тільки там проти ігроків.
Оце вибух.
Що, це все? Чи ще хтось тут буде?
Я ще бачу.
вісімдесят четверта хвиля, так?
Так, вони вже підсвічували.
Угу.
Капець, їх тут ще багато.
Дуже багато. Нате вам.
Ну я бачу.
У мене нема патронів. О, сорок чотири є.
Капець, їх багато. Просто.
Та-да. Жесть. Ого, їх там повилазило скільки. Ніфіга собі.
Ну, їх там ще трошки.
Ну, що, прикольна гра.
Я б не сказав.
Їх там. Їх там трошки.
Тільки я не бачу жодного.
Там ще.
Куди стріляти-то?
І, і там я зараз бачу ще три і все. І більше і осталось тільки три замочити.
Оте.
Є, ми пройшли цю хвилю.
Всіх завалили. Ну що, друзі, дуже круто ми сьогодні пограли. Нам дуже сподобалася ця гра. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте!